Всім добрий день, вітаю вас. Так, сьогодні хочу показати, як е, проходить тестування е, кожноріч на Нова. Це у нас сьогодні е, від фірми Powerplus бензокущоріз. Моделька е, Poweg тридцять десять, там характеристики є, буду так казати. Е, і я стараюсь перед продажем обов'язково подивитися, ну, це є нова техніка, але подивитися, щоб не було ніяких тріщин, пошкоджень. І крім того, стараюсь завести. Е, Всім людям рекомендую тільки оригінальний, е, свіже, свіже якісне масло, оригінальне від Штіля, Husqvarna і так далі. Дешеве масло не лити. Так, і пробуємо заводити. Так, тут бачимо клавіша стоп, даємо назад. Е, так, сюди. Минутка, підкачуємо праймер, підкачали. І пробуємо заводити. Завелось, назад. Таким методом стараюсь обкатати, прокатати техніку. І кожній людині надаю відеоогляд, мінімальну гарантію і відправляю належно. Гарного дня, дякую, до побачення.